Що їдять чоловіки і жони?
Я люблю зрана сі бахнути моцного кавеля, закусити файним фалатком хліба із ковбасу і піти на роботу.
Зрана геє їсти легкое їдіння, вафля із яйком бовтанков, слабосульовий лосось і передички.
На перекус у мене фалаток хліба з майонезом.
На перекус я лигав фляжку свіжого фруктового смузі.
Ліпшого обіда, чим пельмені, людство ще не придумало.
Обід то главний прийом їдіння. Гіє їсти рис з лососем і огурковий салат.
Перекушував хлібом із копченим салом.
Ясно. А я перекушу гарбузовим супом із сиром фета.
Вечеряю я, само собою, жареними кромплями.
Вечеря має бути легка, аби тяжко на шлункові не було. Гіє їсти салат цезар.
Ти коли то все встигаєш чинити?
Та я не чиню, я собі замовляв.
Що, таке можеш замовляти?
Новинка двадцять першого століття.
І.
Що їй в Ужгороді давним-давно є безкоштовна доставка їдіння Дада Фудс.
Да, да, що?
Дада Фудс, лупаку!
І кулько то коштує?
Сякий день, як у мене, коштує від п'ятисот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти гривень.
Та я ся з того не наїм.
Та тобі вообще бажано не їсти і похудати. Дада якраз ладять по твою потребу. Хоч ти худиш, хоч ти вагу набереш.
Слухай, а це зручно. Ммм, і смачно.
Ммм, боже, це топ. Ви мусите попробувати доставку здорового їдіння Дада Фудс. Бо то дуже зручно, смачно, коли не є часу ладити. Напишіть в коментарях, а що любите їсти в салат Цезар чи жарені крумплі з ковбасою. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?